Світлана Охріменко «Мамин хліб». Тоді було лише в неділю свято. Тікала за поріг суботня ніч, коли вставала дуже рано мати місити тісто і топити піч. Мов за велінням дивної жар-птиці, від серця вмить спалахував вогонь. Мені і досі все ночами сниться тепло ласкавих маминих долонь. Окраєць хліба нам подарувати єдину радість повоєнних днів спішила, не доспавши ночі, мати, і веселіше той вогонь горів. Чекали до обіду, як годиться, і ніжність відчуваючи м'яку, дивились, як гарячі паляниці лежали на розшитім рушнику. А в хаті пахло сонцем і полями, волошками і стиглістю колось. Я твердо і назавжди знаю, мамо, життя моє із хліба почалось. Благословенна землетрудівнице, на тебе я дивлюсь, не надивлюсь, земним поклоном житу і пшениці я де не йтиму, низько поклонюсь. Ми хліб давно не ділим на частини, та скільки ще не пройде зим і літ, зі мною до останньої хвилини святий, як батьківщина, мамин хліб. Рушники. Рано сіяла льон навесні моя мати, і сміялась щасливо, й просила дощів, поверталась з городу до білої хати, до півночі тоді її вогник горів. І пливли над землею світанки блакитні, як скінчили гриміти розкати війни. Застеляли городи у теплому квітні оксамитовим килимом буйні льони. Не забуду той цвіт, наче обрій далекий, з ним ніщо не зрівняєш, півоній, жоржин, ще й досі пливуть із дитинства лелеки найчарівніших птахів замріяний клин. Від тепла й доброти материнського серця у червневій порі квітували льони, наче мамині очі, не очі, озерця, ті, що будуть довічно світити мені. А під осінь турбот цілий край непочатий, брати льон, молотити, в отавах стелить. Ткала кросна ночами натруджена мати, і під сонцем полотна встигала білить. Вишивала у хрещик двома кольорами, там, де труд, там і щастя, навкруг голуби. Я щаслива в труді, знала б ти, моя мамо, і за все це безцінне спасибі тобі.
Відсиніли льони біля рідного дому. Та як тільки зачую травневу грозу, все спішу я туди, де стежинки знайомі, і щороку рушник вишиваний везу. Вітри сушать його і дощами полощуть, де бузкові кущі розрослись край села. Лиш один збережу, він мені найдорожчий, той, що рідна мені на дорогу дала. Як зустрічаю гостей дорогих хлібом сіллю, про традицію давню мені не забудь, як діждуся колись своїх дочок весілля, материнський рушник простелю їм у путь. Рушники, рушники, наче доленька різні, чи знайду я вам вдячні ніжні слова? Підберу до мережива й вишивки пісню, щоб була і надія, і пам'ять жива. Мій любий квітню, твій образ знову з'явиться і щезне, немов легенька хвиля на воді. Прости, що не повторюються весни, прости, що не повірила тоді. Коли летіла на щасливих крилах через весняний у озерцях луг, мене спинили, не дали повірить ті жовті квіти кольору розлук. А потім синім проліски буяли, конвалій біло світлячок горів. Мій любий квітню, я тоді не знала, що у кохання стільки кольорів. Вже знову дикі гуси прокричали, та все на роздоріжжі я стою і відчуваю довгими ночами усміхненість і лагідність твою. А може б крига поміж нами скресла, і я б своїй довірилась судьбі. Прости, що не повторюються весни, прости, що не повірила тобі. Вічність. Пішла у вічність новорічна мить, нові зірки у небі народились. На перехресті двох тисячоліть з тобою, брате, жити нам судилось. Ми на віку своїм пережили голодомор, і війни, і розрухи, і з роду в рід батьки передали терпіння і любов, і силу духу.
Тривога в серці, і душа болить, нестримно в майбутнє думка лине, чи буде неба чистого блакить, якою будеш ти, нова людино? Не треба нам ні заздрості, ні зла, а більше доброти, надії, згоди. Тоді б людина на землі жила, святий і нескінченний дар природи. І у віки зорить далека путь. Ми неодмінно, друзі, переможем, лиш тільки б із дороги не звернуть. Ми будем жить, і нам Господь поможе.